Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду внесено питання про розгляд справи номер 1-7/2021 за конституційним поданням Верховного Суду щодо конституційності пункту 11 частини 1 статті 34, пункту 10 прим. 1 прим. Розділу 13 «Прикінцеві та перехідні положення Закону про виконавче провадження» від 2 червня 2016 року, закон номер 1404 Римське 8, пунктів 5 прим. 1, 5 прим. 2 розділу 3 «Перехідні та прикінцеві положення» Закону України про особливості утворення акціонерного товариства залізничного транспорту загального користування. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. На пленарному засіданні Великої Палати присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Петро Філюк і Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати судді нашого суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження щодо відводу суддів. Шановні колеги, у кого із вас є самовідводи? Рук не бачу, отже, самовідводів немає. Таким чином, кворум для проведення пленарного засідання Великої Палати є. Оголошую пленарне засідання Великої Палати суду для розгляду цієї справи відкритим. Головує на пленарному засіданні Сергій Головатий, а суддя-доповідач у цій справі Олег Первомайський. Відкриту частину нашого пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання, і записи будуть буде оприлюднено на офіційному веб-сайті нашого суду відповідно до установленого порядку. Велика Палата суду ухвалою від 2 березня цього року постановила розглядати справу у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для інформування щодо прибуття учасників провадження на це засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України з'явився представник суб'єкта права на конституційне подання, керівник Департаменту аналітичної та правової роботи Верховного Суду Расім Бабанли. Повідомляю, що на пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України не з'явився представник суб'єкта права на конституційне подання, голова Верховного Суду Всеволод Князєв. Але на адресу суду 10 квітня цього року від нього надійшов лист про те, що участь у пленарному засіданні візьме керівник Департаменту аналітичної та правової роботи Расім Бабанли. Також на пленарне засідання не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду 7 квітня цього року від нього надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому судовому засіданні у зв'язку з поважною причиною – робота на пленарних засіданнях Верховної Ради України та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду 10 квітня цього року від нього надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому судовому засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Розглядаємо питання про те, чи ми будемо розглядати справу за відсутності трьох учасників і залученого учасника, зокрема, Всеволода Князєва, голови Верховного суду, Сергія Дембовського, представника президента у Конституційному суді, і Максима Дирдіна, представника нашого парламенту у Конституційному суді. Я хочу запитати спочатку суддю-доповідача, яка в нього думка з цього приводу.
Дякую, пане голово. Справа розглядається в письмовому провадженні. Суб'єкти не позбавлені можливості надати письмові документи, пояснення, клопотання. І тим більше, власне, суб'єкт представлений представником. Я вважаю, що є можливість слухати справу.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Є інші думки? Якщо інших думок немає, то я ставлю пропозицію на голосування, пропозицію розглядати справу за відсутності Всеволода Князєва, голови Верховного суду, Максима Дирдіна, представника Верховної Ради у нашому суді, і Відповідно, Сергія Дембовського, представника президента України у нашому суді. Хто за це, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. Надалі у нас є учасники і присутні в залі, я бачу, тому я маю роз'яснити права та обов'язки учасників і присутніх в залі засідань суду. Роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначено Законом України про Конституційний суд та регламентом суду. Учасники провадження зобов'язані надавати документи, матеріали і іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі суду зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника, не допускати під час засідання пересування по залу, розмов, реплік в будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження з неповагою до суду відповідно несуть відповідальність, як її визначає закон. Дотримання порядку в залі суду забезпечує служба судових розпорядників. І тепер ми переходимо до стадії з'ясування, чи є заяви клопотання учасників конституційного провадження. І я запитую у представника суб'єкта права на конституційне подання, шановного Расіма Шагіновича, чи є у вас заяви, які або клопотання, які ви бажали б заявити до початку розгляду? Дуже вам дякую, прошу сідати. Тоді я слово для викладення змісту конституційного подання та підстав для відкриття провадження в цій справі надаю судді доповідачеві, нашому колезі Олегу Первомайському. Будь ласка.
Дякую. Суб'єкт права на конституційне подання Верховний Суд звернувся до Конституційного Суду України з клопотанням розглянути питання щодо відповідності Конституції України пункту 11 частини 1 статті 34, пункту 10.1 розділу 13 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про виконавче провадження від 2 червня 2016 року, далі закон 1404, та пунктів 5.1, 5.2 розділу 3 «Перехідні та прикінцеві положення» Закону України про особливості утворення акціонерного товариства залізничного транспорту загального користування 23 лютого 2012 року, далі закон 4442. За пунктом 11 частини 1 статті 34 закону 1404 виконавець зупиняє вчинення виконавчих дій у разі встановлення мораторію на звернення стягнення на активи боржника за зобов'язанням підприємств залізничного транспорту, майно яких розміщено на території проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, на які органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження.
Згідно з пунктом 10.1 розділу 13 «Прикінцеві та перехідні положення» цього ж закону, на період дії мораторію, встановленого згідно з пунктом 5.1 закону 4442, підлягають зупиненню виконавче провадження та заходи примусового виконання рішень щодо звернення стягнення на активи публічного акціонерного товариства залізничного транспорту загального користування, 100% акцій якого належать державі, далі товариству, за зобов'язання підприємств залізничного транспорту, майно яких розміщено на території проведення антитерористичної операції, здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, на які органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Пунктом 5.1 розділу 3 «Перехідні та прикінцеві положення» закону 4442 визначено, що до проведення відповідно до законодавства інвентаризації, оцінки майна підприємств залізничного транспорту, що розміщено на території проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, на які органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, та затвердження передавального акту щодо цього майна товариству як правонаступнику прав і обов'язків зазначених підприємств, встановити мораторій на звернення стягнень на активи товариства за зобов'язаннями таких підприємств. Нарешті, щодо пункту 5.2 розділу 3 «Перехідні та прикінцеві положення» закону 4442 встановлено, що мораторій на звернення стягнення активи товариства, встановлений згідно з пунктом 5.1 цього розділу, втрачає чинність після проведення відповідно до законодавства інвентаризації, оцінки майна підприємств залізничного транспорту, що розміщено на території проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, на які органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, та затвердження передавального акту щодо цього майна товариству, але не пізніше, ніж через 6 місяців з дня припинення здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях та відновлення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Верховний Суд в своєму поданні стверджує, що оспорені приписи закону 1404 та закону 4442 призводять до тривалої дії мораторію, відсутності правової визначеності щодо настання подій, з якими пов'язана втрата чинності мораторію, та висловлює сумнів щодо існування легітимної мети встановлення такого мораторію, що, на думку суб'єкта права на конституційне подання, вказує на порушення оспорюваними приписами двох законів статті 8, частини 2 статті 19, частини 1, 2 статті 55, пункту 9 частини 2 статті 129, частини 1, 2 статті 129 зі значком 1 Конституції України. На підтвердження своєї позиції Верховний Суд посилається на Конституцію України, рішення Конституційного Суду України, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод 50-го року, практику Європейського суду з прав людини, низку законів України, постанову Верховного Суду складу колегії суддів Касаційного господарського суду від 25 червня 2021 року.
І відповідно до статей 147, 150 Конституції України, пункту 1 статті 7, статей 50, 51, 52 Закону України про Конституційний суд, Верховний Суд є належним суб'єктом права на конституційне подання. Питання, що порушені в конституційне подання, належить до повноважень Конституційного суду України. Форма і зміст подання відповідають вимогам Закону України про Конституційний суд України. Як зазначив голова засідання, Велика Палата ухвалою від 21 лютого 2023 відкрила конституційне провадження у цій справі, а 2 березня 2023 року ухвалила розглянути справу за даним конституційним поданням у формі письмового провадження. Під час підготовки до розгляду цієї справи, КБ мною як суддею-доповідачем підготовлено, направлено низку запитів до Президента України та інших органів державної влади, низьких наукових, науково-експертних установ, до членів Консультативної ради при Конституційному суді. Про зміст цих запитів буде повідомлено суддів на закритих частинах засідання у цій справі. Дякую.
<clears throat> Дуже вам дякую, шановний колего Первомайський. Шановні колеги судді, які є у вас запитання до колеги судді-доповідача? Запитань немає. Я так розумію, що в судді доповідача немає так само додаткових документів, матеріалів, бо якби вони були, немає.
На даний момент немає.
Шановні колеги, у кого з вас є додаткові матеріали чи документи, які би ви бажали або визнавали за потрібним долучити до матеріалів справи? Немає. Шановний представник суб'єкта права на конституційне подання Расіма Шагінович, у вас є додаткові матеріали чи документи? Немає. У такому разі я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати завершеним. Чи є хтось, хто заперечив би цю пропозицію? Немає, тому ставлю її на голосування. Прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. Шановні колеги судді, шановні учасники провадження присутні. Конституційний суд переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Наше рішення за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до закону. Дякую всім за участь у пленарному засіданні Великої Палати. На цьому відкриту частину пленарного засідання Великої Палати оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.